Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами середи 10 грудня в студії Анна Паукова. Розпочинаємо традиційно з анонсу головних тем випуску. Програма «ГІЗ» для постраждалих в Україні. Генеральний консул Німеччини оглянув будівництво в Кривому Розі модульного містечка для переселенців. Разом чи поодинці. Ідею виходу двох інститутів зі складу Криворізького національного університету підтримують не всі причетні до діяльності вузу. Найкращі правознавці, команда 70-ї спеціалізованої школи отримала перемогу в ювілейному міському турнірі до Дня прав людини. Умілі руки, відкриті серця. Виставку власних робіт подарувала землякам представники громадської організації «Веселка». Віч-навіч з Кобзарем театр «Академія руху» презентував столичним глядачам виставу «І мертвим, і живим, і ненародженим». Мистецтво, що кує національний дух. У Кривому Розі вперше відбувся фестиваль української музики. Завтра у Кривому Розі день жалоби. Земляки прощатимуться з Євгеном Мельничуком, стрільцем 42-го батальйону територіальної оборони. Життя криворізького героя обірвалося в зоні проведення антитерористичної операції. Це велика втрата для батьків, що мали єдиного сина, скорботний день для колективу 115-ї школи, де вчився боєць, політехнічного коледжу і Криворізького технічного університету, де Євген освоював ази професії, для колег із Південного комбінату, які проводжали його в зону АТО у перші дні літа. Прощання з Євгеном Мельничуком проходитиме 11 грудня з 11 години на вулиці Мануїльського, 2. У селищі Мирівське в Тернівському районі продовжується будівництво модульного містечка для переселенців зі Сходу. За ходом робіт спостерігав сьогодні заступник міського голови Григорій Вербицький та генеральний консул Німеччини у Східній Україні Детлеф Вольтер.
Роботи зі зведення модульного містечка для переселенців зі Сходу в самому розпалі. Завершується монтаж будинків декількох типів. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, роботи з електрифікації, водопостачання та водовідведення виконані вже на 70%.
Будиночок типу 3 – це 4 двокімнатні квартири, якщо можна так сказати. Будиночки типу 2 – це гуртожитки, де санвузли не на кожну кімнату, а на декілька.
Місце для облаштування модульного містечка обране не випадково. Його мешканці матимуть зручний доступ до важливих інфраструктурних об'єктів.
Поряд з містечком в 100 метрах знаходиться школа, 300 метрів від містечка знаходиться дитячий садок, 200 метрів знаходиться магазин, 400 метрів знаходиться їдальня. В 50 метрах від містечка проходить дорога, на якій рухаються тролейбуси та Маршрутні автобуси або мікроавтобуси, як ми їх називаємо, то вся інфраструктура, яка необхідна тут для проживання, вона мається.
За тим, як ведуться роботи, спостерігав і генеральний консул Німеччини в Східній Україні Детлеф Вольтер. За його словами, Німеччина допомагатиме українським переселенцям і надалі, тож подібні модульні містечка зводитимуться в багатьох містах України.
Это финансирует и Министерство экономического сотрудничества, и Министерство иностранных дел. У нас, кроме этих мероприятий, есть тоже прямая помощь для людей, для детей в виде лекарства, питания и так далее. Наш министр для экономического сотрудничества, он посетил такой первый город Харьков, где тоже очень многие переселенцы. В Днепропетровской области будет еще в городе Днепропетровск и в других городах.
За даними німецької сторони, Криворізьке модульне містечко зможе прийняти більше 400 мешканців.
Як ми вже повідомляли, два криворізькі виші – педагогічний та економічний інститути – ініціювали процес відокремлення від Криворізького національного університету з метою поновлення самостійної діяльності. Погляди і думки на ці відцентрові тенденції у головному вузі міста досліджував у стінах КНУ наш кореспондент Валерій Кожухар.
На все свій час. Час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час їх збирати. Ці мудрі слова повною мірою можна застосувати до ситуації, що склалась на теперішній час у Криворізькому національному університеті. Ще зовсім недавно університет зростав, збільшував свою чисельність і професорсько-викладацьких, і студентських лав, а нині зіткнувся з бажанням виходу з його складу економічного та педагогічного інститутів. Який з цих двох процесів є легшим, зрівнювати поки що ні з чим. Але шлях до теперішнього статусу Криворізького національного університету був нелегким, говорить виконуючий обов'язки ректора КНУ Микола Ступнік.
Путь по созданию нового университета, он был иногда, казалось, мы заходили в тупик, потому что внутренние противоречия между законами, внутренние противоречия процесса реорганизации иногда блокировали этот процесс. Но тем не менее, он был пройден организационно, и университет вот уже несколько лет работает как единая структура.
Микола Ступнік зазначив, що ситуація з виходом зі складу університету двох його структурних підрозділів наразі вирішується у правовій площині у відповідності з вимогами чинного законодавства.
У нас сейчас через неделю ориентировочно состоится общая конференция университета Криворожского национального, на котором будет Рассмотрено решение о выделении из состава экономического института нашего инженерно-экономического факультета. По педагогическому институту, где центробежные тенденции активизировались в последнее время, на этой неделе состоится конференция коллектива педагогического института, где будет рассмотрен этот вопрос. Он предварительно уже рассматривался на ученом совете педагогического института, где будет уже как бы проголосован вопрос о выделении педагогического института из состава Криворожского национального университета и о возобновлении его статуса Криворожского государственного педагогического института.
Вихід зі складу університету економічного і педагогічного інститутів не вплине негативно на його статус, стверджує Микола Ступнік.
К статусу национального университета ну, как бы и юридически, и фактически это не имеет отношения, потому что как национальный университет буквально вот совсем недавно мы прошли аккредитацию, был подтвержден этот статус на очередные 7 лет. Сейчас по новому закону этот статус не является постоянным. В очередную каденцию, в очередную аккредитацию после этого параметры деятельности университета будут рассмотрены и будет принято решение, ну, это будет потом. То есть немедленного импакта, немедленного отражения на статусе университета такие движения иметь места не будут.
На сьогоднішній день, за словами Миколи Ступніка, не існує жодних підстав для занепокоєння з приводу фінансового стану університета.
Оно стабильное. Мы достаточно четко отрабатываем, чтобы система работала эффективно как с точки зрения качества образовательных услуг, так и с точки зрения материальной обеспеченности учебного процесса. Поэтому отрицательного воздействия вот на коллектив вот в обозримом будущем это не окажет.
Студентство університету активно обговорює можливі зміни у структурі своєї альма-матер.
Институт должен быть в единстве, то есть экономический и КТУ, то есть и нархоз, они должны быть вместе.
Мы называемся национальным университетом, это очень престижно. У нас общие форумы проходят, мы отдыхаем вместе, мы делаем акции благотворительные. Намного лучше, намного интереснее стало учиться у нас в университете.
Мое мнение, что нам не стоит разъединяться, потому что вместе мы сможем добиться большего, чем по отдельности.
Мы должны быть более целостными, мы должны быть все вместе.
Серед викладачів є теж противники відцентрових тенденцій у вищому навчальному закладі.
Одною з базових ідей об'єднання було те, що ми ж рухаємось в європейський світовий освітній простір, І саме приклад провідних європейських і американських університетів, де одне місце, один потужний університет. Тобто це світова тенденція, найбільш потужні вузи саме так готують студентів. Потім поєднання, до речі, і декількох навчальних центрів, і науково-дослідних установ забезпечує можливість, скажімо, наших кращих студентів, які навчаються в магістратурі, брати участь безпосередньо в виконанні наукових тем, науковій роботі, що якщо ми будемо на поодинці, такі можливості вони дуже обмежені.
Народні депутати від Кривого Рогу Олександр Вілкул та Костянтин Павлов зустрілися з групою депутатів Європарламенту. Темою обговорення була ситуація в країні та шляхи виходу України з кризи.
На зустрічі не оминули питання розподілу посад у Верховній Раді. Представники фракції опозиційного блоку наголошують, опозиція опинилась за межею можливості реального впливу на законотворчі процеси.
Сегодня госпожа Хармс, один из лидеров Европарламента, назвала ошибкой непредоставление оппозиции контрольных функций и полным несоответствием всем демократическим, европейским нормам и положениям ассоциации с Евросоюзом, которая подписала Украина.
Як підтвердила в ході розмови Ребека Хармс, у жодній країні світу немає такого утворення, як Міністерство інформації. Викликає занепокоєння євродепутатів гуманітарна ситуація в зоні конфлікту у зв'язку з припиненням виплат пенсій, зарплат та соціальних допомог. Опозиційний блок звернувся до Конституційного суду України про відміну відповідного указу президента. На думку представників опозиції, він порушує і Конституцію, і прийняту ООН Декларацію прав людини.
З початку року в Кривому Розі зафіксовано 26 випадків телефонного шахрайства, повідомляють в ОВС міста. Авантюристи безсоромно видурюють у довірливих громадян чималі гроші. Одна із жертв віддала шахраям 50 тисяч гривень. І хоч порівняно з минулими роками такі злочини трапляються рідше, правоохоронці закликають городян бути вкрай обачними і про дії шахраїв одразу повідомляти міліцію. Як діяти, якщо вам подзвонять невідомі з вимогою певної суми на відкуп родича, роз'яснює фахівець.
Телефонные мошенники звонят рано утром, иногда ночью, даже иногда бывает днем. И сообщают о том, что их родственники попали в беду, за непривлечение к уголовной ответственности требуют какой-то выкуп. Суммы бывают разные, от 3000 до 50 тысяч. Обычно люди, не разобравшись в данной ситуации, сразу начинают перечислять деньги. Во-первых, нужно попросить мошенников, чтобы они еще раз позволили пообщаться с своим родственником. Задать элементарный провокационный вопрос. Характера может быть любого. Вплоть до того, что как зовут собаку вашу. То есть посмотреть на их реакцию. Это первое. Второе.
Попросить у них оттянуть время, что вот вы сходите к соседям, одолжите денег, сейчас у вас дома таких денег нет. Вот. И вы перезвоните, и чтобы они вам перезвонили через 30-20 минут. Тем временем обязательно позвоните родственнику, позвоните жене, детям, друзьям, близким, знакомым, кто знает, где находится. Вот. После чего звоните сразу в милицию. Это время позволит сделать какие-то первые шаги для того, чтобы задержать преступников или предотвратить отсылку им денег. Это происходит обычно двумя схемами. Либо это происходит, просят перевести на карту деньги, либо просят отдать незнакомому лицу на улице. Был случай такой, когда поговорили с женщиной и сказали вынести, замотать деньги в газету, сложить ее в пакет, замотать скотчем и дать трубку любому таксисту. Она передала трубку таксисту, ему объяснили, что деньги нужно отвезти в Винницу, и таксист передал незнакомому лицу в Виннице сверток с деньгами. В 99 случаях эта схема относится к разряду тюремных мошенничеств. Это исправительная колония, которая находится абсолютно по всей территории Украины. Оттуда поступают звонки.
Триває програма «Місто». Далі про таке. Найкращі правознавці. Команда 70-ї спеціалізованої школи отримала перемогу в ювілейному міському турнірі до Дня прав людини. Умілі руки, відкриті серця. Виставку власних робіт подарувала землякам представники громадської організації «Веселка». Віч-навіч з Кобзарем театр «Академія руху» презентував столичним глядачам виставу «І мертвим, і живим, і ненародженим». Мистецтво, що кує національний дух. У Кривому Розі вперше відбувся фестиваль української музики. Сьогодні на базі 74-ї школи проходив міський турнір учнівських команд, присвячений Міжнародному дню прав людини, що відзначається саме сьогодні. Ця інтелектуальна гра вже п'ята, ювілейна, і зацікавленість до неї у школярів не згасає, розповідає Тетяна Васильєва.
Ця битва інтелектуалів 5 років тому була заснована в Кривому Розі міськими управліннями юстиції та освіти. Сьогодні у правовому турнірі зійшлися найкращі 15 учнівських команд. На заключному етапі їхню обізнаність у праві, зокрема знання Європейської конвенції із захисту прав дітей, Конституції України, оцінювали, як і завжди, представники правоохоронних відомств міста та викладачі правознавства.
В місті проводиться багато різних акцій, соціальних, волонтерських, колективних справ, де діти можуть показати свої різні громадянські почуття, патріотичне почуття. І от саме до Міжнародного дня права в цій школі проходить правовий турнір. Дуже цікаво. Тому кожен рік такий от саме ажіотаж. Багато дітей, багато команд беруть участь у цьому турнірі.
У ході колективної ділової гри учні розігрували різні ситуації, відповідали на запитання. Учасники команди, які найбільше вразили журі знанням, отримують спеціальні сертифікати, які посприяють їм при вступі до юридичних вишів країни.
Ми в прошлому році направили десь 15 такі заяви у нас поступили. Ми дали направлення, діти є, поступили. В цьому році, після котрого раніше участвував в цьому конкурсі, вже діти прийшли і вже працевлаштувалися у нас в управлінні. Така є Женя Ідарова, яка закінчила Харків з золотою медаллю. И магистратуру тоже золотой медалью. Очень хорошая девочка, которая на сьогоднішній день вона працює і покладає великі надії. І також і другі діти, які теж приходять, і у мене в самоуправлінні теж працюють. Ми повинні навчати дітей на подальшому, щоб вони поступили, отримали хорошу професію юриста і в подальшому працювали на благо неньки України.
Правовий турнір досить популярний серед школярів. Чимало його учасників захоплюються дисципліною права заради професійного майбутнього.
Наша команда является постоянным участником этого турнира. Я хочу связать свою жизнь с правознавством. В девятом классе у нас появился такой урок, мне стало интересно, я сразу понял, что это мое. И действительно мое, развиваюсь в этом направлении, стараюсь брать участие во всех конкурсах, турнирах, связанных с правознавством. И, во-вторых, я считаю, что каждый гражданин нашей страны должен быть юридически осведомленным, чтобы знать законы. И у нас в стране верховенство права. Это значит, что каждый гражданин должен знать законы, а также их соблюдать, чтобы в государстве нашем было все хорошо.
Інші ж учасники завдячують турніру як суспільно корисній, розвиваючій справі, яка допомагає їм бути освіченими та успішними.
Дуже чудовий конкурс, який розвиває наше мовлення, наш інтелект, наше культуробачення. А саме цей конкурс нам дозволяє, допомагає у майбутньому досягати вершин.
Я вважаю, що цей конкурс буде корисним не лише учасникам, але й глядачам, оскільки вони також можуть зробити для себе певні висновки, і це їм знадобиться у майбутньому. Також вони можуть дізнатися щось нове і, звичайно, вони будуть більш освічені у правових питаннях.
Очень нравится. Я считаю, что право очень развивает наш интеллект, и вообще это очень необходимо нам для будущей жизни.
Найкращими правознавцями у цьогорічному турнірі стали учні 70-ї спеціалізованої школи.
Талановиті діти з особливими потребами днями влаштували виставку власних робіт та присвятили її Міжнародному дню інваліда. Поціновувачі декоративно-прикладного мистецтва віддячили рукодільникам подарунками. Далі в нашому наступному сюжеті.
Прикраси з бісеру, декупажні сувеніри, вишивка – усі ці витвори декоративного мистецтва – справа рук дітей та молоді, представників громадської організації «Веселка». Ця унікальна організація існує вже майже 20 років та захищає права дітей-інвалідів. Обдаровані діти у своїх серцях плекають почуття прекрасного та втілюють його у своїх роботах.
Я занимаюсь декоративно-прикладным творчеством с 12 лет. Увлекаюсь канзаши, бисероплетением, вышивкой крестом, гладью, вязанием крючком. Ну, в принципе, декупажем еще увлекаюсь. Увлечений у меня много.
Аби свято у Палаці творчості Криворізького залізорудного комбінату було яскравішим, гостей радували піснями, танцями та подарунками від благодійників.
Сегодняшняя выставка не может оставить равнодушным ни единого человека, потому что это особенные дети, которым надо уделять очень много внимания, и каждая работа – это состояние души ребенка. Мы стараемся всегда помогать этим детям, никогда ни в чем не отказывать. И сегодня хотелось бы пожелать нам всем мирного неба, долголетия и поблагодарить родителей, которые заботятся об этих детях.
Мне хочется сказать большое спасибо тем матерям, которые не оставили своих детей, которые с любовью к ним относятся, и они здесь с радостью встречаются. И особая благодарность наша нашим спонсорам, фонду «Українська перспектива».
Більше 100 юних талантів з «Веселки» радо приймали подарунки, а самі ділилися з гостями гарним настроєм.
За підтримки Міністерства культури України з 29 листопада по 5 грудня на всіх театральних майданчиках України пройшла мистецька акція, присвячена 200-річчю Тараса Шевченка. Взяла у ній участь і трупа Криворізького академічного театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху». На столичній сцені молодого театру академіки поставили виставу і мертвим, і живим, і ненародженим. Далі у сюжеті Ігоря Кононенка.
За словами організаторів мистецької акції «Віч-на-віч з Кобзарем», вони мали на меті вкотре затвердити духовні заповіді Тараса Шевченка, які є важливими чинниками консолідації суспільства. А зробити це вирішили на всіх театральних майданчиках країни, на яких мали пройти вистави, присвячені життю і творчості Тараса Шевченка. Не став винятком і Криворізький академічний театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху», який презентував київським глядачам та гостям столиці виставу «І мертвим, і живим, і ненародженим». Вона пройшла у приміщенні академічного молодого театру і викликала багато позитивних вражень. Переказувати виставу «І мертвим, і живим, і ненародженим» немає сенсу. Вона вже майже рік з успіхом йде у Кривому Розі і вміло у високій естетичній формі передає всі настрої героїв шевченківських творів Катерина і Гайдамаки. Це заслуга не тільки режисера-постановника вистави Олександра Бєльського, а й всього творчого колективу.
Мне было приятно, что финал был очень потрясающий для нас.
Потому что когда зал очень долго не отпускал наших ребят, и очень значимые люди подходили, просто проходили люди, которые вообще первые приехали, видели нас вообще первый раз, они по достоинству оценили спектакль. И я могу сказать только то, что, наверное, весь наш труд, который мы проделали с работой, связанной с Великим Кобзарем, увенчался большим успехом.
Крім театру «Академія руху», своє бачення творчості Шевченка у Києві презентували такі відомі колективи, як Волинський академічний театр та Львівський національний театр імені Соломії Крушельницької, а також Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької.
У нашому місті пройшов фестиваль української музики. Окрім знаних криворізьких музикантів, на заході побувала і відома в усьому світі композиторка Богдана Фільц. Про враження від виконання її творів місцевими солістами та хористами гості запитали наші кореспонденти.
Фестиваль української музики відбувся у Кривому Розі вперше. Його проведення було заплановане заздалегідь, ще у травні. Однак так склалося, кажуть організатори заходу, що тільки на початку зими таки зібралися і розпочали добру справу. Долучилися до неї студенти музичного відділення факультету мистецтв педінституту та численні місцеві музиканти. Фестиваль тривав 2 дні. За цей час кількість творів української мови, що прозвучала у стінах відділення, була рекордною. Родзинкою фестивалю стала участь у ньому знаної у всьому світі композиторки Богдани Фільц. І якщо перший день організатори заходу присвятили Левку Ревуцькому на честь 125-ї річниці з дня його народження, то у другій половині фестивалю лунали авторські композиції гості із Києва. Всі твори виконувалися криворізькими музикантами.
Ми об'єдналися отут спонтанно, познайомившись прямо, так як кажуть, при гарячих концертах, коли ми їх ведемо, коли ми спілкуємось, говоримо, розказуємо про музику, а вони виконують цю музику, що готували спеціально для наших зустрічей. Це зворушливо. І це дуже, ви знаєте, обнадійливо для нашої культури.
Біографія Богдани Фільц складна та вражаюча. На долю цієї талановитої жінки випало чимало випробувань. Однак, будучи сильною особистістю, вона з честю подолала всі життєві перепони, не розгубивши свій талант писати музику. Не одне покоління студентів виросло на її мелодіях. І ось тільки цій молоді випала така нагода побачити легендарну композиторку на власні очі.
Я завжди спілкуюся під час концерту чи навіть після концерту, вже ж почую, як вони виконують, похвалю <laughs> їх і подякую їм, бо я знаю, що вони дуже гарно виконують. Я вже тут третій раз приїхала до Кривого Рогу і кожен раз дуже гарне враження в мене від цього І від інституту, і від спілкування з хористами, з виконавцями. І я рада, що моя музика звучить.
У нас просто свято. Наші такі чудові люди, такі, які пишаються нашою українською культурою, які доносять до нас, до наших студентів. Це є дуже велика для нас сьогодні подія.
На фоні сучасних подій рівень національної самосвідомості українців, тим паче молоді, відіграє провідну роль, впевнені організатори фестивалю. Кажуть, саме під час цього заходу у всіх його учасників є можливість стати ближчими не тільки до музики, а й до національного духу.
Творча зустріч з одним з провідних музикознавців України Валентиною Кузик і славетною композиторкою сучасності Богданою Фільц є найкращою формою навчальних занять для наших студентів. Саме так, в живому, невимушеному, безпосередньому діалозі передаються духовні традиції української музичної культури наступним поколінням, які в свою чергу повинні їх зберігати і продовжувати.
Інформаційний випуск добіг кінця. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана».